Волинь зустріла ультрамарафонців, учасників благодійного забігу на чолі зі столичним рятувальником Володимиром Сковородкою, який поставив собі за мету за чотирнадцять днів пробігти вісімсот кілометрів від Києва до столиці Польщі. Стартувала місія ще одинадцятого серпня у Києві та триває уже сьомий день. З Володимиром біжать і його колеги. В рамках ультрамарафону вдячності учасники вже добігли до Волині, де їх підтримали жителі області та місцеві надзвичайники.
На кордоні ми сьогодні зустрічали учасників, і там вже доєднались наші рятувальники, які просто займаються бігом, слідкують за своїм здоров'ям. Вони не є спортсмени, але вони долають цю дистанцію по Волині разом з Володимиром Сковородкою. І зазначу, що по п'ятдесят кілометрів в день разом з головним учасником долає Сергій Борков, командир відділення шостої державної пожежно-рятувальної частини з міста Ківерець.
Хоч ультрамарафон вдячності відбувається не вперше, для Луцька це історична подія, переконують волинські рятувальники.
Ультрамарафон, в якому беруть участь і ініціаторами якого є у рятувальники, зокрема київський рятувальник Володимир Сковородка, на Волині, в Луцьку буде відбуватися вперше в його історії. І ми плануємо, що і на територію замку він забіжить, власне, в історії вперше от тої замкової площі, яка вже бачила багато чого в своєму віку. Але ультрамарафонців, рятувальники, вони ще ті стіни не бачили. Тому ми саме вирішили на тому місці і зробити завершальну крапку цього першого дня на Волині.
Головна мета ультрамарафонівців цьогоріч – привернути увагу українського народу до важливої ролі рятувальників у боротьбі з рашистами, висловити вдячність за підтримку Польщі, а також зібрати два мільйони гривень, аби придбати спецобладнання для водолазів-рятувальників і водолазів-піротехніків.
Ми хочемо підтримати цю людину, спільно з ним подолати ще цих сім кілометрів по місту Луцьку і долучитися до цієї хорошої ініціативи. В наш військовий час спорт має бути на вищому рівні, тому що людина фізично загартовується і може себе задіювати у всіх сферах діяльності і, і так далі. Тому це дуже важливо, а ще коли спорт, спортом можна залучити ще кошти, наприклад, як це зараз для розмі-, на техніку для розмінування, це дуже актуально, тому що пів України заміновано.
Доєднався до марафону і волинський вогнеборець Дмитро Журавський, який вирішив бігти від Київського майдану у Луцьку і аж до Замкової площі. Пробігши дистанцію, рятувальник поділився своїми враженнями.
В бойовому одягу спорядженні три і вісім. Це для мене вже четвертий забіг. Ну, кожного разу в мене був все більше і більше. А сьогодні вперше так, що вийшло в мене менше, ніж п'ять кілометрів. Траса дуже тяжка, бойовий одяг дуже тяжкий. Я вирішив підтримати Володимира Сковородку, тому що йому набагато тяжче вдається долати цю дистанцію кожного дня, ніж мені сьогодні було до чотирьох кілометрів пробігти. Тому респект.
Киянин Володимир Сковородка також поділився своїми емоціями після дистанції.
Ваше самопочуття, скажіть.
Суперово.
Сьогодні екватор, ще сім днів бігу.
На Волині ж ультрамарафонівці відвідають ще одне місто – Ковель. Далі ж за планом перетин кордону із Польщею. Фініш буде вже у Варшаві. Там учасники планують бути вже двадцять четвертого серпня.